Дуже часто ви, мабуть, чули про те, як влада, а це на місцевому рівні влада в більшості, розповідає про розвиток територіальних громад. Що потрібно робити, які повинні бути дії для того, щоб громада була розвинутою. І тут виникає маленьке питання. А як це зробити? А відповідь дуже проста. Треба виконувати повноваження, які надані законом. Якщо розглядати оце питання в розумінні повноважень, то є закон України про місцеве самоврядування. В главі 2 визначені всі ті повноваження, які мають бути виконані в повному обсязі. І про це має знати в першу чергу голова громади. І це мають розуміти виконавчі органи ради. Але для того, щоб виконати їх, треба визначити виконавців, хто буде відповідальний за виконання повноважень. Бо є і було нерозуміння щодо виконавців. Є таке. І це велика проблема, бо відповідального не знайдеш, хто саме має виконувати ці повноваження. А якщо підрахувати всі ці повноваження глави 2, то загальна їхня кількість більше 200 штук. І от уявіть, життя територіальної громади і більше 200 повноважень, які, в свою чергу, розділені на два види повноважень. Один вид – це власні самоврядні повноваження, а інший вид – це делеговані повноваження. Якщо ми кажемо про делеговані повноваження, це повноваження від уряду України. Їхнє фінансування інше, ніж власних самоврядних повноважень. І відповідно ці всі повноваження мають бути проконтрольовані і виконані в повному обсязі. І ось тоді можна казати про майбутні територіальні громади, про зміни. Але треба, щоб по ці повноваження були зроблені окремі програми. На це мають виділятися кошти. Мають бути звіти про виконання цих програм і про витрачання цих коштів. І весь час голова громади має спостерігати, бо кожного разу, коли виходить нова редакція закону, там можуть з'являтися нові повноваження, можуть відбуватися зміни. І цей процес має бути контрольований. І коли буде розуміння щодо виконавців, хто вони, і розуміння щодо як саме мають бути виконані повноваження, тоді можна казати вже про розвиток. Якщо ці питання не розглядаються, то взагалі не можна казати про щось інше.